Всім привіт і всім вам здрасті на каналі Тьоті Насті. Сьогодні готуємо те, за що ви ніколи не візьметесь – пасху або пасхальний куліч. Поїхали, робимо опару. Берете ємність, в якому вам можна буде підігріти молочко. Беремо молоко двісті мілілітрів сюди. Підігріваємо до кімнатної температури, або щоб пальчику було зручно знаходитись тут. Молоко підігріли, дивіться, щоб воно не було гаряче, буде гаряче. Пересуждаємо. В мене звичайні дріжджі такі, вони живі. Якщо у вас сухі дріжджі, ви берете в три рази менше. Я беру тридцять грам, ви берете всі разом десять грам. Насипаємо сюди, розводимо їх тут і додаємо десь одну столову ложку цукру. І сюди ще додаємо три столові ложки борошна.
Борошна чи муки?
Борошна і муки. Замішуємо опару, накриваємо, ставимо в тепле місце, п'ятнадцять-двадцять хвилин її не чіпаємо. Поки в нас опара піднімається, ми беремо кип'яточок. Якщо ви любите з ромом або з якимось коньяком, можете це робити. Я роблю поки стандартно, в кип'ятку замочую наші цукати. В мене тут родзинки, і я взяла ще журавлину. На таку порцію, яку даю я, треба десь приблизно двісті грамів, та може навіть менше. Беремо сотейник або якусь ще ємкість, яку ви зможете підігрівати на плиті, і додаємо сюди сорок грамів маргарину і двадцять грамів десь масла. Ставимо на плиту, підігріваємо і розтоплюємо. Ми сюди додаємо двісті мілілітрів кефіру. Кефір можете брати різної жирності. В мене півтора, він просто трошки загустів. Сюди. І вбиваємо сюди ще два яйця. Рідкі інгредієнти змішуємо з нашою опарою. Вона в нас вже підійшла. Беріть ложку, щоб дуже сильно не забити. Сюди домішуємо і будемо додавати ще інгредієнти. А саме пакетик ванильного цукру, це десь десять грамів. І сюди ще додаємо вісімдесят грамів сметани, тобто це дві з половиною ложки. Сметана в мене п'ятнадцять відсотків. Лишилося додати тільки залишки нашого цукру і борошно. Беремо цукор, і нам його потрібно ще шість ложок сюди. Я люблю трохи солодкувато, тому додаємо сім ложок. І поступово вмішуємо борошно. Зараз змішаю борошно до гарної такої консистенції, але потрібно, щоб вона трошки липла до рук, тому вона буде пухка. Коли добавлю, залишилося ще десь столова ложка олії. Ми її використаємо, коли будемо вже вимішувати саме тісто.
На цьому ж етапі можна додати вже наші цукати і замісити разом. Якщо у вас є час, можете почекати, поки тісто підійде, потім домішуємо сюди цукати і наші ягідки, воно ще раз вимішується, піднімається, і тільки потім ми формуємо наші кулічі. Прикраси ми зробимо трішки інше, ніж просто білковий крем. Я зроблю класично, з тіста ми викладемо гарний букет квітів на нашу святкову випічку.
Будь здоров!
Для цього ми беремо п'ятдесят грамів води і сюди щіпку солі, щоб воно мало якийсь смак, може ваші діти захочуть його потрошити. І такі дві щіпочки цукру я беру. І домішуємо це борошно до такої дуже жорсткої консистенції, щоб ми могли з нього щось ліпити і розкатувати. Якщо ви ліпили пельмені, ви розумієте, про яке тісто я кажу. Ставимо нашу духовку верх-низ сто вісімдесят. Наше тісто вже підійшло, як ви бачите, і ми зараз будемо формувати наші пасхи. Ми будемо класти форму по половинці, бо вона ще підійде і буде такою шапкою. Візьміть одне яйце і взбийте його. Ми будемо змащувати яйцем і далі будемо прикрашати ще нашим тістом. Духовка, формовка. Поїхали. Дайте собі сюди олійки і змастіть ручки, і тоді їх формуйте, тому що дуже прилипає до рук. Ви сформували ваші пасхи і дайте їм відпочити двадцять хвилин. Тепер ми прикрашаємо нашими виробами, потім змазуємо яйцем. Я ще трошечки присиплю, в мене є миндальні такі пелюстки, і ще трошки мака для гарної контрастності на вершечках цих пасок. І в духовку на тридцять п'ять-сорок хвилин, сто вісімдесят. Наші пасхи готові. тридцять п'ять хвилин, гарні. Я більше дала жовтка, тому маю такий гарний колір запечений. Посипаю трішки-трішки пудрою. Ріжемо! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Дуже вас всіх любимо. Це не останні пасхи, які ми печемо. Заходьте. Бувай!